Війська Російської Федерації завдали ударів безпілотними літальними апаратами по місту Запоріжжя та району. Внаслідок обстрілу постраждала одна людина, у неї гостра реакція на стрес. Кількість постраждалих уточнюється. У Запоріжжі сталося загоряння гаража та пошкодження газової труби. За іншою адресою горіли уламки безпілотника. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено багатоповерхові та приватні житлові будинки. У Запорізькому районі загорілися господарська споруда та сінник. Також за іншою адресою горіли уламки безпілотника. Рятувальники, які прибули на місце події, проводили оперативні заходи з пошуку ймовірних постраждалих і ліквідовували пожежі, спричинені вибухами. На місцях подій працювали усі екстрені служби. Ворог продовжує тероризувати прикордоння на Сумщині. На жаль, унаслідок обстрілу є загибла та поранена. Прокуратура області повідомляє, що 23 березня упродовж дня окупанти обстрілювали та скидали керовані авіаційні бомби на цивільну інфраструктуру Миропільської громади Сумського району. Унаслідок атаки ворога загинула 61-річна продавчиня магазину і ще одну особу поранено. Пошкоджено та знищено низку приватних будинків. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки обстрілу. Загалом упродовж дня напередодні росіяни здійснили 88 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 166 вибухів, обстрілів зазнали 13 громад регіону. У Фастівському районі Київщини унаслідок атаки поранення отримав чоловік 37 років. У чоловіка поверхневі осколкові поранення живота, грудної клітини, стегон, голови. Уся необхідна медична допомога надається. Його госпіталізували до медзакладу. Унаслідок ворожої атаки в районі пошкоджено два приватні будинки, ліквідована пожежа на території торгівельного підприємства. Більш детальну інформацію обіцяють надати згодом. Загрозу атаки російських ударних БПЛА оголошували також і по Києву. Близько 1:21 у столиці прогриміли вибухи. На тлі небезпеки у міській військовій адміністрації звернулися до мешканців міста із закликом не залишати укриттів до завершення повітряної тривоги, попередили і про можливу роботу протиповітряної оборони. У місті Біляївка на Одещині 23 березня у відділку поліції стався вибух. Там загинула жінка. Правоохоронці працюють на місці вибуху. Поліція повідомляє, що троє поліцейських отримали поранення, їм надається медична допомога. Вибух пролунав напередодні близько 18-ї години після того, як до управління поліції увійшла жінка з пакетом, у якому, ймовірно, могла бути вибухівка. На місці події працювали правоохоронці, медики, рятувальники. Розслідування здійснюватиметься СБУ в Одеській області. Внаслідок події, я нагадаю, загинула жінка. Обставини та деталі встановлюються. Деталі обіцяють оприлюднити згодом.